Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Вони вперше, але я переконаний, вони не хвилюються, тому що вони військові. Сьогодні до мене завітали е- Артем Турчинов, полковник, начальник кафедри фізичної підготовки та спорту Національної академії Національної гвардії України. Пане полковнику, пане Артеме, я радий вас бачити. А також до мене сьогодні завітав Ігор Винницький, солдат, курсант командно-штабного факультету Національної академії Національної гвардії України. Пане Ігоре, радий вас бачити.
Доброго дня.
Так, от, так, зробимо трішки ближче мікрофончик вам.
Навзаєм.
Сьогодні ми будемо говорити е, і, звісно, про військових, про, е, про їхню підготовку. От я скажу, що якщо так сформулювати е, сьогоднішню тему, підготовка. І саме підготовку ми сьогодні будемо говорити. В першу чергу розпочнемо, напевно, з фізичної підготовки, тому що сьогоднішню зустріч ми домовилися і будемо говорити більше часу про силу, витривалість, звісно, про перемогу будемо говорити, і це все закладено ще на початку занять. А закладає силу, волю, витривалість, закладає кросфіт. Отож, ми сьогодні будемо говорити про роль кросфіта і наскільки кросфіт допомагає нашій Національній гвардії України. Е, пане Артеме, пане полковнику, як давно ви займаєтеся кросфітом?
Так, ще раз всіма привітаю, всім доброго дня. Кросфітом е, почав займатися з дві тисячі шістнадцятого року. Е, мене так, вісім років, вже досить довго.
Вісім років.
Знаєте, я собі поставив таку ціль: для того, щоб досягти взагалі якогось результату, потрібно мінімум десять років. Щоб стати професіоналом, професіоналом в якійсь справі, треба дійсно е, довгий час. Не рік, не два, а
Угу. Ще два роки, і який буде результат?
ще два роки, і е, я думаю, що відберусь на крос-, на CrossFit Games там, в категорії тридцять п'ять плюс.
<laughs> Е, Ігоре, скільки займаєшся кросфітом?
Приблизно трьох місяців.
Три місяці?
Так, звичайно.
Ну, то три місяці це взагалі, можна сказати так, розминка, навіть ще не займаєшся.
Ну, так, звичайно, я пробував раніше займатися кросфітом, бо це е, я називаю спорт для військових.
Угу.
Круто, мені до вподоби, і я радий, що такі викладачі, як Артем Васильович, впроваджують такі види спорту в Національній гвардії України.
Раніше чим займався?
Раніше, ну так, звичайно, займався просто спортом в зал, там помо...
Була якась база спортивна? Угу.
в дитинстві займався різними видами спорту, завжди був активний, займався.
Ну, в дитинстві ми всі бігали, хлопці, грали в футбол, і знаходили де тільки можливо якийсь старенький м'яч або ще щось, ну і так далі, і так далі.
Так.
Окей, кросфіт. Е, кросфіт не наше, е, не наша придумка. Зовсім якби, я не можу сказати, що це не наш спорт, хоча, е, пане Артеме, а чи можна назвати кросфіт спортом?
А Я вважаю, взагалі кросфіт – це бренд, але він е, несе в собі таку концепцію, який, е, який об'єднує взагалі е, багаття, ба- багато напрямків фізичної підготовки. Тому особисто я так можу сказати, що це е, спорт, бо є змагання.
Угу.
Бо є змагання з цього напрямку.
А, є така, є такий міф, е, я не знаю, чули ви чи ні, можливо, ви зараз кажете, це міф, а можливо, це не міф. Я, наприклад, знаходив інформацію, що кросфіт, кросфітом вперше почали займатися і ввели систему підготовку американські пожежники. Для того, щоб бути функціональними, для того, щоб виконувати ті завдання, які е, стоять перед ними. Е, ви чули про це, знаєте про це, що ви можете сказати? Взагалі, звідки е, так активно вже з'явився кросфіт?
Так, е, дійсно, перші е, започаткували цю концепцію е, пожежники е, в, шта, в, с- е, в Америці. Чому? Бо вони перші побачили, що дійсно вона ефективна, вона дає змогу е, підготувати, м, зробити найбільш фізично підготовленого рятувальника. Е, Вони побачили весь спектр фізичних якостей, який в себе об'єднує е, і важкої атлетики, і пліометрики, і гімнастики, і аеробної роботи. Е, Саме те, що потрібно рятувальнику. Вже потім е, цю ідею підхопили військові, а, і за ними вже поліцейські.
Угу.
І вони активно зараз впроваджують цю концепцію. Е, Тому, м, тому так, це дійсно правда, це працює.
Це працює. Оце, це працює.
Так.
А, Ігоре, наскільки це, наскільки це працює? Ти, можна так сказати, ти свіжий, ти тільки три місяці, як ти сказав, займаєшся. Ти відчуваєш різницю?
Ну так, звичайно, вона відчутна, покращується витривалість фізична, і морально ти розслабляєшся, приходиш на тренування, так як я брав участь в бойових діях, це також є своїм видом розслаблення.
Угу.
Після кожного тренування приносить задоволення, звичайно.
А скажи, будь ласка, от тут ми чудово розуміємо, що е, чим би зараз військові не займалися, в першу чергу ми на це дивимося як прикладний вид, прикладний вид спорту, прикладний технічний вид, наприклад, ті самі дрони і так далі, і так далі. Ми все дивимося через прикладність, де би могли використати в боротьбі з ворогом. Е, ти кажеш, ти брав участь в бойових діях. Як? Як ти відчуваєш, от ти можеш сказати чітко, що да, оце мені допомогло, це мені допомогло, в цій ситуації допомогло. Знову-таки, якщо можна про це говорити.
Ну так, звичайно. Наприклад, піднімання штанги, там, наприклад, види там.
Ну, це тяга, то, що називається.
Так, тяга, тяга, так, перепрошую, так, звичайно, тягою, також ти там підносиш боє, боєприпаси, боєкомплект, різні види, там, коли ти робиш бьорпі, ти також там перепригуєш з окопа в окоп, якісь ось такі різні види.
Угу. Тобто, практично, можна сказати так, пане Артеме, можна сказати, що половина, якщо не більше половини, вправ, на які ми дивимося спочатку просто як на фізичні вправи, а це, можна сказати, це і прикладні військові вправи.
Кожна е, вправа, вона несе собі дійсно прикладність. Беремо просто напрямок пліометрика, це стрибки на коробку або з коробки. Так?
Угу.
Це те ж саме, що військовий виконує під час стрибку в траншею з траншеї. Е, перенос пораненого, перенос Б К. Е, якщо ми говоримо про, е, е, про роботу, яка там залежить там, інтенсивність її там, десять хвилин, двадцять хвилин, коли треба е, витримати весь максимум і е, залишитись живим. Тобто ті комплекси, міткони їх називають в кросфіті, вони якраз і моделюють ті короткі ситуації, в яких треба переступити через себе, протримати, ну, в спорті це кажуть темп, да, а військовому треба не відступити назад і, і вижити, та, любою ціною вижити.
Угу. І вижити, і вижити.
От, тому, е, мій погляд, так, дійсно, ви це підкреслили. Тобто, чим фізично підготовлена людина, це е, йому дає більше відсотків вижити на полі бою.
Ще один момент. Я забігаю трішечки назад, як то кажуть, відмотую назад, а, поступити. От під час поступлення, під час е, випробувань, а зараз які вимоги до, е, я скажу так, до абітурієнтів, які зараз хочуть поступити і хочуть продовжити своє життя, своє навчання, наприклад, в Національній е, академії Національної гвардії е, України? Є фізичні е, кондиції, є фізичні випробування, умовності, є ж?
Так, звісно, але е, фізичні вправи, вони е, йдуть, е, вони мають бути такими, як є в програмі, шкільній програмі. Так? Тобто, якщо школяр бігає сто метрів, то ми і контролюємо нього, цю, беремо цю вправу для контролю його фізичної якості, таку як швидкість.
Угу.
Так же само і е, вправа на витривалість, це біг на, до речі, в цьому році буде вправа на витривалість три кілометри, треба буде пробігти за певний час. Е, вона також є в шкільній програмі, тобто е, програма, е, зміст вправ фізичної підготовки, він має бути тісно пов'язаний з тою програмою, яка є в школі і е, в інших навчальних закладах, звідки мають можливість.
Скільки, в принципі, і беруться абітурієнти у вас, так?
Беруться, так. І також точно з програми у нас не тільки зі школи, а й з військ багато поступають, які вже в армії розуміють і хочуть стати офіцером, командиром взводу або обрати якусь іншу спеціальність в Національній академії Національної гвардії України. Тобто специфіка вправ, вона від, виходить від того, яка програма підготовки саме в тих підрозділах або школи, звідки вони до нас поступають.
Угу. А вас, можливо, це трішки таке е, провокативне запитання, вас е, задовольняє фізична підготовка абітурієнтів?
А, чесно кажучи, це таке для мене болюче питання, бо втрачений зв'язок між школою. Якщо так має бути флагманом взагалі фізичної підготовки, має бути, мають бути сили оборони. Вони мають бути, вони мають вказувати, вказувати зміст програм і в школах, і в коледжах, і в університеті.
І який має бути рівень в результаті?
Який має бути рівень, да, бо як не кажи, всі ми стаємо на захист своєї держави, і кожен має бути готовий, не тільки кадрово військовий.
Угу.
Або школяр, або студент – це теж потенційно військовий, який стане до строю і буде разом зі мною захищати країну. Він має виконувати ті ж самі нормативи, да, вони мають бути трохи полегшені. І, на жаль, зараз цей зв'язок трохи втрачений. Між... Чому це так? Ну,
Тобто школа не дотягує?
ш, да, на жаль, на жаль, в школах, в школах зараз е, нормативна база, яка має бути, вона дещо, ну, ми, ми це бачимо, на жаль, це наші реалії, так?
Угу, угу.
А, і треба на це звернути увагу. Тобто школяр, він має бути оцінений з фізичної підготовки, він має бути а, готовий далі для вступу, а, або якщо він вибере іншу професію під час війни, він...
Ми забуваємо про елементарні речі. Е, перш за все, е, що школярі, що в дитячому садочку, що в університетах, в інститутах, людина має бути здоровою.
Так, так.
А фізична культура, фізичне здоров'я – це складова здорової людини, здорового українця. А, Ігоре, ти любив фізкультуру в школі?
Так, звичайно.
А, ну, кого я запитую? <laughs> Кого я запитую? А, ти виконував абсолютно спокійно всі нормативи шкільні?
Ну так.
Там підтягуватися, бігати, там, ну, що тобі найважче вдавалося в школі?
Ну, біг, біг, це, це моя слабкість.
Не дуже люблю. Та?
Так.
А, біг ем, на довгі дистанції чи на короткі?
На довгі, на довгі, на час саме. Ну, я можу пробігти десять кілометрів, але там мені і свій темп просто потрібно взяти, щоб там, а якщо на швидкість.
Угу. Угу. Тобто не спішіть, я добіжу. Тільки ви мене дочекайтеся, да?
Так, звичайно.
Я добіжу, тільки дочекайтеся. Е, до речі, па, е, пане Артеме, а є у нас, у вас, вірніше, а є у вас м, е, е, змагання?
Так.
Якщо є, то які? Знову таки, пане, про що можна говорити? Бо я розумію, є речі, які можна говорити, є які не можна.
Ні, звісно, звісно, можна.
Про ці можна говорити, так?
В академії є план, календар спортивних заходів, в які входять різні види, як ігрові, силові, є також і кросфіт, змагання з кросфіту.
Угу.
Змагання проводяться серед факультетів академії, це і міні-футбол, легка атлетика, гирьовий спорт, навіть проводимо першість з боксу, от, відкритий, плануємо вже провести в цьому році з запрошенням інших представників силових структур. Тобто йде ціла спартакіада, де кожен курсант себе заявляє від настільного тенісу до, до гирьового спорту. Змагання проходять згідно плану і виявляємо переможців, лідерів виявляємо, бо хто як не спорт, не спорт може показати лідера в підрозділі.
Угу. А з кросфіту так само ви сказали, що відбуваються змагання.
Так?
А це змагання закриті чи відкритого типу? От, наприклад, я можу прийти подивитися?
Звісно, звісно, так.
Е, якщо, знову-таки, не таємниця, де і коли відбудеться найближче, щоб можна було прийти і подивитися?
Ну, в цьому році ми вже їх провели, вони були в лютому місяці.
Угу.
Треба трішки почекати, ми вас особисто запрошуємо. Проводили ми його в, в афільованому залі з всіма необхідними з безпеки, так, от, і необхідним інвентарем.
Заходами безпеки, як то завжди. Угу.
Ось, так.
Окей. Е, ми вже говорили про те, що спорт допомагає і в житті, спорт допомагає в службі, спорт допомагає на війні.
Так, звичайно.
А, чим, чи є різниця між, якщо так говорити, чи є різниця між кросфітом, яким займається Національна гвардія України, е- повітряно-десантні війська, ну і, наприклад, е- морська піхота? Специфіка. Є якась різниця? Є в специфіці якась різниця в підборі е- тих самих вправ?
Звичайно, що є, але якось її відграничити, суть одна. Вона готує фізичну підготовку. Кросфіт готує фізично підготовлену людину, яка має бути готова до, скажімо так, до всього. От. Але є деякі е, специфічні умови, які, е, і, е, і задачі, які виконують підрозділи Сил оборони, і е, вже при плануванні змісту тренування, звісно, враховуються е, вправи, які більш конкретизують бойові задачі підрозділу.
Того чи іншого підрозділу?
Того чи іншого підрозділу. Так, звичайно.
Угу.
Це, знаєте, як це творчість. Більше, більшою мірою залежить від того, як ти підготуєшся до заняття.
Пане Артеме, вибачте мене, але от ви кажете творчість, а, наприклад, ті, хто в школі фізкультуру прогулював, зараз можуть сказати, про що він мені тут розповідає, яка тут творчість? Я тут на ту бігову доріжку вийду, п'ятдесят метрів там пробіжу, і я вже, вибачте, все, я, я вже здувся.
Знаєте, моє особисте твердження таке. Людина дійсно патріот, коли вона думає про свій, про свою фізичну підготовленість, коли вона, її не треба заставляти щось робити, коли вона сама підсвідомо розуміє, що її фізична готовність – це захист себе особисто, захист своєї родини, свого будинку, своєї, своєї сім'ї і країни, тобто коли вони це розуміє, що треба бути готовим, і е, ніхто за тебе цього не зробить. Тоді ніхто не буде його заставляти робити, йти займатися фізичною активністю.
Угу. А, я, можливо, зараз скажу непопулярну думку, але в бувшій імперії, з якої ми вийшли і дуже хочемо з нею порвати, і хочемо взагалі не порвати, щоб вона розвалилася на кінець. В бувшій імперії був такий російською мовою, даруйте мені, готов к труду і обороні. ГТО було таке. Зараз в Україні, в війську, наприклад, є такий норматив, є такі, е, така підготовка, є такий набір елементарних фізичних речей, які має виконати е, будь-хто, будь-який воїн.
Ну, звичайно, є, є такі комплекси. А, я трішки поверну до кросфіту, якщо ви не проти.
Угу.
Да?
Прошу, прошу.
Є такі пам'ятні комплекси, да, якщо а, то есть, тобто ця вже така ідеологія, вона приходить до нас. Ми урочуємо пам'ять загиблих воїнів або воїна, да, ми присвячуємо назву цьому комплексу, і весь підрозділ стає і виконує умови. І, до речі, один із таких крайніх, весь факультет, командно-штабний факультет був задіяний. Ми виконали комплекс, який був меморіальний, ми назвали його «Світла миля», приурочили його до всіх загиблих воїнів спеціальних загонів, які діють в Нацгвардії. І він складався з бурпі плюс стрибок вперед чотириста метрів, далі випади чотириста метрів, це коло стадіону, і ведмежа прогулка, ну, це така собі ходьба на четвереньках, да, теж чотириста метрів, і далі гладкий біг чотириста метрів.
Угу.
Таймкеп, трішки часу, який треба було виконати, складав шістдесят хвилин. Знаєте, я не бачив в очах курсантів більшої мотивації, зацікавленості, от пронести через себе, тобто прирочити ці страждання на стадіоні, коли дійсно важкий комплекс. Ну, якщо хтось буде цікавий, організуємо ще раз в місті, і кожен може до цього прирочитись. Тобто, оцими завданнями, да, ми е, спонукаємо згадати пам'ять, е, ще раз пронести через себе е, всі ті тяжкі умови, яким довелося бути воїнам під час виконання бойового завдання.
Відчути фізично, хоча би у мирній ситуації, хоча би фізично.
Так, так, хоча б фізично, це всього відсоток. Так, так, це маленький відсоток.
А, важко, загальне питання, важко поступити зараз в Національну академію?
Я вам скажу, якщо ти дійсно замотивований, дійсно патріот і хочеш е, служити, е, то Дійсно важко. Є нормативи, є, є фізичні нормативи, які треба здати, які треба, ну не кожен зможе подолати таку дистанцію, підтягнутися, пробігти сто метрів відповідно, і ще інші здати предмети. Але це все можливо, і ми чекаємо замотивованих людей, які хочуть змінюватись, які хочуть ставати лідерами, які хочуть вести за собою інших людей. Так.
Е, Ігоре, ти з першого разу це все здав?
Так, звичайно. Все здав. Ну, е, ну там в мене були проблеми з бігом, бо я хотів потрапити саме в, взвод спеціального призначення, але так як я був мотивований, дуже моє бажання
Важко було? Угу. Там треба було швидше бігати чи довше бігати?
швидше, швидше, швидше пробігти.
Швидше. А, там, там, угу.
Так, там норматив був на біг, але я був дуже мотивований, і командири побачили, так як я мав велике бажання потрапити особливо в цей взвод, де бути серед найкращих, і тому вони вирішили дати мені шанс.
Угу. Крайнє запитання, ставлю їх абсолютно, ставлю це запитання абсолютно кожному, хто до мене приходить в піксель. Зрозумійте мене правильно. Дівчата і жінки. Дівчата, жінки, Національна гвардія, їхня присутність, якщо можна, в відсотковому, якщо в кількісному, я навіть не знаю, як вам легше буде сказати. Ну і дівчата, жінки і кросфіт. Наскільки оці всі поняття, наскільки це все зараз можна говорити,
Ви знаєте, я іноді дівчат ставлю в приклад хлопцям. Є і таке, я не можу казати розмежування. Єдине моє бачення, і зараз воно так і є, немає різниці хлопець чи дівчина, всі виконують ті ж самі вправи, всі виконують ті ж самі умови і задачі. Хто з них, все залежить від особистості. Але і так, є деякі там поправки в кількості, в дистанції, да, але що чоловік, що жінка, всі виконують одне і те ж саме. У нас абсолютна рівність, і по відсот-, по відсоткам я скажу, що жінки, я не знаю чому, але дуже багато бажаючих жінок зараз хочуть вступити до нас, до наших, до нашого навчального закладу, і він з кожним роком росте.
бажання росте.
Бажання росте, так.
Скільки в тебе в підрозділі дівчат? Якщо це не державна таємниця.
Ну, у нас на командно-штабному факультеті, на жаль, немає, але є в, на п'ятому курсі зв'язку.
Угу.
Там досить багато дівчат навчаються.
Зв'язківиці.
Так, зв'язківці саме вони. Це також.
А, ну що ж, я щиро дякую. Панове, це перша наша, наша зустріч. Я думаю, що ми продовжимо дізнаватися більше про вас, а ви будете більше нам розповідати знову-таки в тих межах, в яких можна, тому що не забуваємо, що це е, військові, по-перше, під час війни, так що є обов'язково десь присутня військова от ситуація з військовою таємницею. Але кросфіт – це не таємниця. Кросфіт – це те, до чого закликали сьогодні мої гості. Нагадаю, це полковник, начальник кафедри фізичної підготовки та спорту Національної академії Національної гвардії України, е, повторюся, полковник Артем Турчинов та е, курсант командно-штабного факультету Національної академії Національної гвардії України Ігор Винницький. Будьте здорові, е, дізнайтеся, погугліть, як ми кажемо, які нормативи, і просто самі для себе спробуйте їх виконати. Ну, а потім ми, звісно, будемо з вами говорити. Я щиро дякую вам.
Дякую.
До зустрічі і завжди запрошую на наш майданчик.
Навзаєм.
Шановні наші глядачі і слухачі, попереду е, ідуть вихідні, які би вони не були холодними, жаркими, мокрими, сухими, неважно. Спорт і здоровий спосіб життя якраз коли не найкраще почати, як саме на вихідних. Залишайтеся разом з нами, радіо «Місто над Бугом», частота сто один і вісім еф ем.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.